Цьогорічна Ліга чемпіонів перша в оновленому форматі, де зіграло аж тридцять шість команд, був загальний етап і попередній стиковий раунд плей-офф. Сумнівів було багато, але перший ж розіграш показав – УЄФА дуже круто вгадав зі змінами. Ще до фінального матчу можна стверджувати, що ця Ліга чемпіонів одна з найкращих в історії. І за наступні десять хвилин я вам нагадаю, чому. Тож на загальному етапі тридцять шість команд робилися в одній єдиній таблиці. Вісім найкращих клубів потрапили до однієї восьмої фіналу напряму, а ще шістнадцять потрапили до попереднього стикового раунду плей-офф. Решта – на вихід. Формат подарував непередбачуваність до останнього. У кожному з восьми турів команди зустрічалися з новими суперниками, а гра у півсили тепер загрожувала падінням у таблиці. Це підвищило конкуренцію і видовищність у турнірі. Замість колишнього формату із шістьма турами ми отримали по вісім поєдинків і вісім суперників для кожного клубу відповідно. Це дозволило побачити більше класних, реальних і конкурентних вивісок і веселих матчів. Їх було дуже багато. Давайте згадаємо найяскравіші. Перший тур Баварія Динамо Загреб дев'ять два. Другий тур Лейпциг Ювентус два три. Третій тур Барселона Баварія чотири один та Реал Борусія п'ять два. Четвертий тур Реал Мадрид Мілан один три. Спортинг Ман Сіті чотири один. П'ятий тур Ман Сіті Феєнорд три три. Шостий тур Борусія Барселона два три та Аталанта Реал Мадрид також два три. Сьомий передостанній тур Бенфіка Барселона чотири п'ять і ПСЖ Ман Сіті чотири два. Ще один фактор – інтрига. Перед стартом загального етапу було зрозуміло, місць для усіх грантів у топ вісім не вистачить. У підсумку вирушити до стикового раунду плей-офф довелося одразу п'яти великим командам – Баварії, Мадридському Реалу, ПСЖ, Ювентусу та Манчестер Сіті. Плюс в імпровізовану одну шістнадцяту фіналу вирушили міцна Аталанта, Мілан і фіналіст минулої ЛЧ Боруссія Дортмунд. А за минулого формату на вихід хоча б однієї з перерахованих вище команд до плей-офф став би сенсацією. Логічно, що кілька топ-клубів пролетіли повз потрапляння до однієї восьмої фіналу напряму. Але Ліверпуль, Барселона, Арсенал, Інтер, Атлетіко і Байер опинилися у вісімці найкращих. А ось Ліль і Астон Віллу у топ вісім ніхто точно не очікував побачити. Але команди зібралися і потрапили у плей-офф, оминаючи попередній етап. Також високо у загальному етапі опинився ПСВ, чотирнадцяте місце, і скромний Брест, вісімнадцята позиція. І бельгійський Брюгге посів двадцять четверту сходинку і кваліфікувався у попередній раунд буквально в останні секунди загального етапу. А потім брюссельці ще й сенсаційно пройшли в одну восьму фіналу, сенсаційно здолавши Аталанту. Але на цьому казка завершилася у битві із Астон Віллою у наступному раунді. Брест також боровся за місце у топ вісім до останнього туру, але у підсумку клубу довелося рубитися за вихід далі у попередньому раунді, де їм дістався ПСЖ. Результат три нуль і сім нуль за сумою двох матчів десять нуль. Ліль в одній восьмій фіналу поступився дортмундській Борусії один один та один два у рівній і запеклій зарубі. А Астон Вілла пройшла Брюгге без проблем три один та три нуль. Але у чвертьфіналі не переборола ПСЖ. Манчестер Сіті ж у першій частині сезону пережив найгірший момент в епоху Пепа Гвардіоли у клубі. Команду дуже трясло в АПЛ, де була лише одна перемога за дев'ять турів у листопаді-грудні двадцять четвертого року. А у Лізі чемпіонів лише три перемоги на загальному етапі. І це за трьох поразок.
Сіті міг пролетіти навіть повз стиковий раунд, але посів скромну, хоч і рятівну двадцять другу позицію. І здобув місце у наступному етапі. Але слідом англійці потрапили на мадридський Реал. Мега-вивіска уже у першому раунді плей-офф. На ту секунду іспанці були набагато кращими, ніж Манчестер Сіті, і мали кращу форму. Тому без зусиль пройшли далі три два і три один. А Хосеп Гвардіола вперше у своїй тренерській кар'єрі не потрапив в одну восьму фіналу Ліги чемпіонів. Ще жодного разу в історії Л Ч гостьова команда не забивала сім м'ячів у матчах плей-офф. Але Арсенал зробив це у першій своїй грі однієї восьмої фіналу проти П С В. Це стало такою ганьбою для нідерландців, що клуб навіть відшкодував уболівальникам вартість квитків на гру відповіді у Лондоні, витративши на це двісті тисяч євро. На Емірейтс П С В мали більш зібраний вигляд і здобули нічию два два. Але далі все ж таки легко пройшов Арсенал за сумою двох матчів. Вже в одній восьмій жеребкування звело П С Ж і Ліверпуль. Так званий міні-фінал на першій стадії плей-офф. Але у першому матчі у Парижі сценарій зустрічі вийде таким, ніби грали клуби із різних дивізіонів. Господарі переїхали суперника за ударами двадцять сім два, у площину взагалі десять один. За логікою, П С Ж мав забирати легку перемогу. Але Ліверпуль забив єдиним ударом у площину у кінцівці матчу. А голкіпер англійців Алісон Беккер зробив дев'ять сейвів і провів феноменальну гру. Напевно, це був найкращий матч у моєму житті, сказав бразилець після зустрічі. У матчі відповіді у Англії сценарій віддзеркалився. Тепер же крутіший вигляд мав Ліверпуль, але єдиний м'яч забив П С Ж. Справа дійшла до серії пенальтів, у якій точнішими виявилися французи. Два матчі із аналогічним рахунком завершилися сумарно справедливим виходом Парижа до чвертьфіналу. Битви Реала та Атлетико кожного разу гарантують нам веселощі по ходу цього протистояння. У першому матчі команда Карло Анчелотті здобула перемогу два один, але запам'яталася гра радше голами. Усі три просто шедеври. Особливо естетичним вийшов удар Хуліана Альвареса із закруткою у дальню дев'ятку. Хоча, якщо прибрати голи з того матчу, то Реал і Атлетіко майже нічим не запам'яталися по ходу гри. У матчі ж відповіді команда Сімеоне забила вже на першій хвилині. Конор Галахер скористався відскоком у штрафному майданчику Реала у першій же атаці матрасників. А потім голів довелося чекати аж до серії пенальті. Точнішими виявилися гості. А форвард Атлетіко Хуліан Альварес вчинив просто таки критичний фейл. Виконуючи пенальті, аргентинець послизнувся і торкнувся м'яча однією ногою, перш ніж точно пробити іншою. Подвійний дотик заборонений, тому його спробу не зарахували. Реал негарно святкував прохід далі, так ніби виграв уже Лігу чемпіонів. Гості провокували вболівальників Атлетіко і танцювали перед гравцями матрасників. Королівський клуб підтвердив свій статус криптоніту для команди Сімеоне в Л Ч. Вони здобули дві перемоги над суперниками у фіналах і тричі вибивали його у плей-офф. А далі ще один класний сюжет. Барселона рознесла Борусію Дортмунд чотири нуль у першому чвертьфіналі, а П С Ж розібрався вдома з Астон Віллою три один.
Матчі у відповіді здавалися формальністю, але у німців та англійців були інші плани на цей рахунок. Дортмунд влаштував веселий прийом Барселоні і здобув перемогу три один. А Астон Вілла ж у матчі відповіді поступалася з рахунком нуль два до двадцять сьомої хвилини, однак уже у середині другого тайму бірмінгемці забили три м'ячі. І до кінця матчу команда Унай Емері тиснула на захист П С Ж, перебуваючи в одному м'ячі від сенсаційного камбеку і екстратаймів. Ні Астон Вілла, ні Борусія у підсумку не відігралися, але обидва клуби показали характер і подарували нам інтригу там, де її ніхто уже й не чекав. Також у першому чвертьфіналі Ліги чемпіонів була класна вивіска між Арсеналом та Реалом, де ми дізнались про класну приховану суперздібність Деклана Райза. Півзахисник лондонців забив два м'ячі прямими ударами зі штрафних. Особливо запам'ятався другий, це просто шедевр. Завдяки дублю британця Арсенал розгромив Реал вдома три нуль. Мадридці занадто голосно погрожували влаштувати ремонтаду на Сантьяго Бернабеу, але Карло Анчелотті так і не придумав, як зупинити лондонців, які набрали хід. Арсенал обіграв Реал і в гостях два один, відправивши чинного переможця Л Ч на відпочинок. Можна підібрати якусь нескінченну кількість епітетів для півфінальної заруби між Інтером і Барселоною, але цього все рівно буде замало. три три у першому матчі в Іспанії з купою голів шедеврів. І ви думали, що команди не повторять? Але ні, у Мілані було ще крутіше. Камбеки в обидві боки, рятівний гол італійців на дев'яносто четвертій хвилині, три три у основний час і переможний м'яч Фратезі у екстра таймі. У підсумку Інтер вирушив у другий фінал Ліги чемпіонів за три роки, де спробує взяти свій четвертий трофей в історії. А Барса залишається без фіналу Л Ч уже десять років. Але це протистояння точно увійде в історію як однієї, так і іншої команд. Попереду нас чекає головний матч – фінал Ліги чемпіонів. Часто буває таке, що цей вирішальний головний поєдинок виходить не таким класним і крутим і видовищним через вантаж відповідальності на обидві команди. Але щось підказує нам, що саме цей рік, цей сезон проривний для Ліги чемпіонів, має стати винятком і подарувати нам крутий і епічний фінал. У ньому зіграють П С Ж та Інтер. Тому ви зараз напишіть у коментарях, за кого вболіваєте ви і як ви думаєте, хто підніме вухастий кубок над своєю головою. А також поставте лайк, якщо вам також сподобався цей розіграш Ліги чемпіонів, та підпишіться на наш канал, щоб не пропускати нові відео. До нових зустрічей!